Виконуємо номер 1417 із підручника «Математика 5», автор Олександр Істер, видавництво «Генеза», 2022 рік. На скільки сантиметрів відрізок ЕК довший за відрізок МН? Малюнок 43.3. ЕК і МН. Виміряємо довжину відрізка ЕК. Довжина відрізка ЕК 1 см 5 мм або 1,5 см. Довжина відрізка МН 1 см. Приступаємо до виконання. Запишемо: довжина відрізка ЕК 1,5 см, МН 1 см. А тепер дамо відповідь на питання, на скільки сантиметрів відрізок ЕК довше за відрізок МН. 1,5 віднімемо 1. Будемо мати 0,5 сантиметрів. І пояснюємо. На стільки відрізок ЕК довший за відрізок МН. І записуємо відповідь. На 0,5 сантиметрів. Номер 1417 виконано.